Водолії. Починається тиждень, а ми ще з вами без розкладу. Треба змінити. Дивимося на трьох картах енергії вашого тижня, як правильно їми розпоряджатися, оскільки той, хто володіє інформацією, той володіє всім. Перша карта – це початок тижня, середина тижня і кінець тижня. Прям цікаво, що там відбувається. Початок тижня, середина тижня, старший аркан і... І... <laughs> Ай, буде весело. Так, ми з вами готові. Початок тижня починається з... Так, ви в нас водолії, це означає, що ви повітря. І от в даному випадку, дивіться, дівчинка має шахматну доску, в неї тут стоять фігури і платічко. Тут, можливо, вам прийдеться обирати. Обирати між чоловіками, які навколо вас. Це може бути якісь інтриги на роботі, це може бути екзамени, які ви здаєте, якась конкуренція, ви пишете заяву на роботу і тут будуть обирати. Вам треба перемогти своїх колег або ем, ворогів і зробити так, розіграти шахматну партію. Хто в нас там з великих казав, що життя і гра, а ми всі актори? Якщо не помиляюся, Вільям. І я з Шекспіром на тим, вибачаюсь, Шекспір. Тому розіграйте свою партію правильно на початку тижня. Тут іде розклад про відносини в основному. Розклад є загальним, тому програється не в усіх. Якщо ви чоловік, будьте обережні, але жінка, яка от з вами, вона грає тут не дуже сильно по правилам. Ви бачите, що йде маніпуляція, іде переставляння. А може вам прийдеться вже нарешті зробити вибір і сказати, кого я хочу, їх тут п'ятеро, не потягну, давайте одного заберемо. Середина тижня. Середина тижня у вас карта Імператор і Рицарь Кубків. Тут може бути от по цій, в цій колоді, що вам нарешті прийдеться розібратися з імператором. Імператор – це в нас чоловік. І повернути собі своє серце. Пам'ятаєте Станіславського, який казав, що серце ми віддаємо дітям, але діти то святе. Тут в нас серце, яке ви віддали чоловікові. І може ви так розіграєте свою партію, що треба повернути собі себе. Важко жити, коли ваші думки належать партнеру, коли ваші гроші, ваші емоції належать партнеру. А чоловіки не цінять, коли ви прибігли, я тобі супчика, я тобі зараз поприбираю все. Вони цінять незручних жінок. Вони самі собі заплатять за супчики, все остальне.
Тому повертайте собі своє серце, проаналізуйте ваші відносини і зрозумійте, чи не віддали ви просто так те, що належить вам, іншій людині. Ем, можливо, це важко буде для вас зараз от повернути собі своє серце, але чом би і ні, буде щастя. І кінець тижня. Кінець тижня в нас карта Дьявол і шістка кубків. Карта, яка говорить, що може бути якийсь тригер з минулого. Ну тут от родина. Тут може взагалі, що таке карта дьявол? Це наша карта залежності або що в нас є слабким. І тут ви впадете в ностальгію, можливо, про те, як нам було добре, як було класно. Тут може бути тоска за тим, що ви були десь у бабусі, відвідували, тоска за родиною. І от саме будьте обережні, щоб не потрапити в пастку. Ви бачите, тут павутиння, тут в мухоморчику той дьявол. Можуть бути маніпуляції з боч-, з боку жінки, яка буде вам давити на мозоль. Тут може бути хтось, та приїдь до нас, та ти давно мене не бачила. Просто будьте обережні. Дно колоди у нас є королева мечів, тобто ви. Спостерігайте і збирайте інформацію. Тиждень буде складним в тому плані, ви будете йти як по мінному полю. І от зараз треба спостерігати, наблюдати, аналізувати. І в більшості з вас це програється з особистим життям. Може бути, імператор також може бути ваш шеф. І якщо про те говорити, на роботі у вас буде якась така можливість, ем, мобінг зі сторони шефа, і вам прийдеться щось з цим робити і сказати: хлопче, лиши мене в спокої, можливо, змінити роботу. Варіантів дуже багато, ви різні. Так, в когось особисте життя, в когось буде робота. Тепер ми дивимося з вами ем, пораду від оракула. До речі, напишіть, будь ласка, коментар, ем, як вам відіграється ця інформація і е, в кого вона співпадає. В якому стані ви маєте... Слухайте, це вже якесь чаклунство. Карта випадає четвертий раз. Не мрійте. До речі, зараз дуже жарко. Така спека на вулиці, і інколи людина просто вже мозок не функціонує. Зберіться. Ви водолій чи не водолій. У вас дно колоди, карта аналітика, карта збору інформації, карта ем, контролю. Я спостерігаю, я знаю, що відбувається. Тому припиніть мріяти і виходьте з коматозу. І в нас тут Блюменкінд. Карта, яка говорить трошечки про свої бажання, подумайте про вашу внутрішню дитину. І буде вам велике щастя. Водолії, контролюйте те, що є, верніть собі своє серце, і буде вам щастя. Я дуже рада була бути з вами на розкладі. Побачимося в наступних відео.